Ой. Так, що там? 3, 2, 1, пуск, камери пуск. Перейдемо тут дорогу. Ладно, хай машина проїжджає велика. А то ще не загальмує вчасно. Мало ли. Технічні проблеми, гальма відкажуть і все, в котлету. Так, для аудиторії YouTube говорю, що стріми проводжу тільки в Тіктоці. Посилання є в описі під кожним відео. Переходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки, як вам зручно. І завтра буде гарантований там стрім в 6:30 ранку. З 6:30 до 7 ранку, щоб ви розуміли. Як стандартно. Для аудиторії TikTok говорю, що записи стрімів є в YouTube. Все дуже просто. Переходите за посиланням в шапці профілю TikTok, там є посилання на YouTube, або просто вводите в пошуку YouTube, але вводите англійськими. Тому що українськими чомусь не шукаю. Ні українськими, ні російськими, нічого не шукаю. Не знаю, чого так. Так, давайте подивимося, що там у нас по коментам, поки нічого не бачу. У мене просто 7-10 хвилин приблизно є. Думаю, поки можна провести, поки є можливість. Більше часу, на жаль, немає. Завтра буде великий стрім, 30-35 хвилин, як стандартно, але зараз часу у мене немає. Це так, позаплановий, <laughs> що потрібно розуміти. До речі, сьогодні теж рано. Скільки зараз один? Так, нічого не видно. 8, 8, 2, 4. 8:30. Ви з Вінниці? Можна так сказати. На даний момент Вінниці, як бачите. Опа, Вінниця, так, Вінниця. Дякую, дякую за вподобайки.
Але, на жаль, часу багато в мене зараз немає. Зараз приблизно ще 4 хвилини на стрім. І буду завершувати. Завтра проведу великий стрім. Це так, позаплановий. Є 7-10 хвилин провожу. А якщо не буде часу, то не зможу провести. Завтра буду йти в зал, то зможу якраз виділити 30-35 хвилин. Плюс-мінус. Поспілкуватися зі своєю аудиторією, скажімо так. Також, давайте ще подивлюся, які там коменти, бо я щось не все побачив. Та додам, додам. Показники. Ого, а як це я включив? Статистику, це то да. Статистику ніколи. Блін, як воно включається? Капець. Таку класну статистику стріма знайшов, тільки ж якось включив її. Незрозуміло як. Хоч бери і дивися, як в Ютубі, як це воно робиться. Цікава ситуація. Де я свайпнув? Я не знаю, ладно. Здорово, бро, юність перекрита. Так там же ж дрифтери. По-моєму. Наскільки я пам'ятаю, бо мені вчора писали, щоб я їхав пострімити туди. <laughs> Я кажу, ні, не хочу, я устав. Дрифти то таке. Притом, я думаю, що там стрімерів і так хватало своїх. Добрий ранок. От як ця штука, а де це? Тут. Де статистика тільки що була? Не знаю, як воно врубається. От йо-моє. Треба сісти порозбиратися. Добрий ранок, добрий ранок. От тобі нефіг чим зайнятися. То да, хай буде так. Я вже не хочу спорити, <laughs> вже набридло. Якщо ви так думаєте, хай так буде. Он дестерочок поїхав, бачите. А то ні вчора, ні сьогодні ні одного дастера навіть не побачив. І то не факт, може там нікого не було. Юність дріфт. Та да. Вчора писали якраз, <laughs> каже, іди пострім там. Сьогодні у них заїзд. От як розібратися з цією статистикою? Блін, така класна статистика. <gasps> Я знайшов, де воно нажимається. Чорт побери. А що за награди? Тут лайв-трансляції, награди, прогреси на челенджі, поради. Ще я такого огляду я не бачу, чесно сказати. Так, отримати все.
Нові нагороди 14 штук, охренеть. І що дають ці нагороди? А як використати? Бачите, запустив стрім порозбирати зі стрімом. Щось незрозуміло. Зараз забустять стрім з цими нагородами, а мені треба вже виходити. Кого у нас світять? Це що таке? Я не знаю, що це таке. Так, ладно. Буду завершувати. Стрім по часу більше немає. Завтра заходьте на гарантований. У мене стрім буде в 6:30 ранку. А зараз всім гарного дня і всім па-па. Був радий сьогодні всіх бачити, <laughs> але часу немає. І так незапланований стрім.